Хочу звернути увагу, я от на DeWalt, да? От як у Metabo, от тут є прорізі такі, да? І на самих гайках швидкозажимних також є прорізі. Як ти думаєш, хто у кого злямзили цю систему? Metabo у DeWalt чи DeWalt?
Я так точно не можу сказати. Ні, це не цікавився.
Оце цікаво, хто у кого вкрав, от, ну, або купив.
Зазвичай це все патенти, вони так просто ти не візьмеш технологію.
Ну, патенти, але чому тільки Metabo і DeWalt таке застосовують? Ну, як на мене, воно виходить тоньше, да? Це, наприклад, бачите, це енхелівські, приблизно такі ж і, ну, в багатьох виробників є за розміром, а оце такі у Metabo і у DeWalt отакі маленькі, за інша система.
Угу. Малесенькі. Але вони зручні, до речі. Мені подобаються.
Ну, цікаво, цікаво зроблено. Але ж,
Оце легенда, друзі. Це легенда з 409 з обертами. Прям дуже-дуже-дуже популярна кашемка, але вона достатньо дорога, тому вона не так розповсюджена, як 405.
так, оберти на максимум. Тут дуже зручно оберти регулюються.
І як ергономіка, скажіть, що прям по ергономіці вона прям дуже класна.
Вона Та ні, ну почекай, почекай. Ми ж окремо будемо йти по огляд акумулятора. Це буде окрема тема. Так. Так. 7500.
9 тисяч там заявлено.
А скільки тут?
9.
А де написано? Ага. А тут 9 тисяч. А ну-ка, ми іншим.
Та ні, воно однаково буде показувати.
7500. Так, що там у нас? 67. Виключаємо. Виключаємо і заміряємо. Тут також пластик 38,9.
І тут теж пластик зробили. Ну, він такий, да.
Нічого собі.
Гаряченький, я відчув.
39. Ну, хочу сказати, що ну, не то, що ліди, були ще і більше показники, але доволі сильно гріється. Чомусь ця менше нагрілась. Добренько, ми до що?
Хоча по обертам вони схожі, до речі.
Однакові оберти. До мілки переходимо.
Да, до мілки.